Всім привіт! Була в АТБ, де в основному купила товари по знижці. Потратила я там 633 гривні 50 копійок. І почну я свій огляд із морозива. Воно по знижці. Це каштан від «Розумний вибір». Ми всі любимо. І, в принципі, якось дуже полюбила в цьому році саме шоколадне морозиво. Ескімо. Тут 75 грамів у кожній пачці. І купила 11 штук. Скільки коштувало, я не пам'ятаю, але знаю, що зараз 11 гривень 90 копійок за одну пачку. За 11 штук 130 гривень 90 копійок. Наступне, що придбала, також по знижці, це персики. Вони маленькі, тверді, але якщо вони полежать декілька днів, то вони стануть м'якші, соковитіші, і тоді їх можна їсти. 73 гривні 95 копійок за кілограм. 6 штучок заважили на 472 грами і заплатила 34,90. Непогана ціна. Тоді взяла 4 помідорчика на кісточці. Вони смачні, оці такі помідори, але також тверді, що нехай декілька днів полежать, і вони будуть дуже-дуже смачні. Я там купувала на ринку, тому ці доїмо, а ці якраз на пізніше будуть. Називаються томати тепличні, перший гатунок, 65 гривень 89 копійок за кілограм. 4 штучки заважили 385 грамів на 25,43. Так, по знижці також придбала кетчуп до шашлику, королівський смак. Звичайно, ми дуже любимо від Торчин, але була знижка на цей кетчуп у піцу, буде нормально. Оказується, я 3 штуки купила. 17 гривень 20 копійок одна пачка, і за 3 пачки 51 гривню 60 копійок було заплачено. Там, де продається кетчуп, взяла татові верес, аджика дуже гостра, кавказька, 140 грамів, також вона зі знижкою. Декілька гривень знижка, а зараз 21 гривня 50 копійок. Наступне, що придбала із солоденького, це ось такі бісквітики. Зі смаком какао і молочні. Дуже вони смачні, вони мені дуже подобаються. Випадково зацепила, вже порвала он. 10 штук у кожній пачці, що ці смачні, що ці. І також, поки була знижка, я вирішила купити і ту, і ту пачку.
Кожна така пачка коштує 63 гривні 50 копійок. Тоді із солоденького також по акції купила желейних таких конфет. Від Рошен, Юмі Гумі, різні смаки і всі жувальні цукерки різні. Це ось такі бананчики, це ось такі донати, ну і ведмежатка, ось ці різнокольорові і з різними також смаками. Я так думаю, що донати також вони будуть з різними смаками. Оце для нас особисто новинка. Можливо, в АТБ вони були, але я не звертала увагу. І кожна така пачка коштує 16,99. По 70 грамів у кожній пачці. Також із солодкого купила бутилочку мохіто. Це 1,5 літра від фірми Біола. Також по знижці до 6 числа включно. І на Пепсі зараз також знижка. І непогана знижка, але так як я йду з роботи і все це тяжко нести, то я тільки придбала мохіто. 20 гривень 90 копійок. Ціна цієї водички. І останнє, що придбала в АТБ, це ось таку бутилочку коньячку. Чоловік нехай подарить нашому куму. У нас така традиція обмінюватись коньячком, які вони ж можуть його і випити разом. 5 зірок Азнаурі. В основному беремо 3, ну вже як на подарунок, то вже купила я 5 зірочок. І ціна такої пляшки 170 гривень 30 копійок. Не знаю, дорого це чи дешево для такого коньячку. Я його не п'ю, тому нічого особисто не скажу. І також була в Новожановській ковбаси, де і там потратила 176 гривень 65 копійок. А придбала я дві отаких палички ковбаски кнут, вищий сорт. І, як зазвичай, салямі харківська на окрошечку, також вищий сорт. За харківську заплатила 66 гривень 20 копійок. Повна вартість 155 гривень 40 копійок за кілограм, і ця паличка заважила 426 грамів. А за кнут дві палички заплатила 110 гривень 45 копійок. 298 гривень 50 копійок за кілограм. І ці дві палички заважили 370 грамів. Ну, ось такі були у мене покупки. Всім дякую за перегляд. Можливо, комусь корисне це відео, хтось дізнався ціни, також знижки, якщо не звертали увагу. Всім пока-пока. Бажаю всім здоров'я, успіхів, вдалих покупок і всього найкращого.